Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А поговоримо ми про квіти, які ростуть на нашій клумбі восени. Сьогодні до нас у гості завітала чарівна дівчинка. Її звати Лілія. Вона запрошує нас у цікаву подорож до країни квітів. Ви готові мандрувати? Прекрасна клумба восени. Погляньте, квіти ось вони. Уже буяють айстри ніжні, рожеві, сині, білосніжні, духмяні, різнобарвні, гожі. І на ліхтарики всі схожі. Ось і жоржини пишні видко. В жоржини дуже крупна квітка, та показна й стебло високе. Жоржинам тим радіє око, а чорнобривці справжнє диво, хоч невеличкі та красиві. Голівки квіточки маленькі, яскраві, жовті, червоненькі. Діти, скажіть, назва яких квітів згадується у віршику? Що це за квітка? Так, це айстри. А це що за квітки? Це жоржини. Ну, а ці квітки ви всі бачили, знаєте, як їх називають? Так, це чорнобривці. Далі давайте з вами розглянемо, що є у квітки. Айстра – це квіткова рослина. Вона має квітку, стебло, листя, коріння. Далі я пропоную вам розглянути зображення інших квіточок та спробувати розповісти їх будову.
Квіти, що так гарно цвітуть на клумбі, не виросли самі по собі. Їх виростили дбайливі руки людини. Адже за садовими квітами, чорнобривцями, жоржинами, айстрами обов'язково потрібно доглядати. Спершу скопують землю, потім у неї сіють насіння. Коли квіти підростуть, їх полють, поливають водичкою, якщо немає дощику, та виривають у квітнику бур'ян. І вже потім ми можемо насолоджуватися красою квітів.